Добрий день, виноградарі-любителі, гості, підписчики мого каналу. Сьогодні у нас 21 липня, неділя. Усіх вітаю з початком сезону дозрівання винограду. Це в той міг, коли всі виноградарі його чекали цілий рік. Почну з того, що сьогодні, 21 липня, ми винесли на реалізацію перший свій виноград. Давайте почнемо з яких сортів, які сорта пішли на ринок. Ви бачите тут Юпітер. Тут він у мене дуже загружений, так що вирізку я з цього куста на ринок не робив. Я вам покажу кущ, який менш загружений. Це в нас два кущі Аватара на арки. Вони на арки дуже хорошо плодоносять, запас деревини тут хороший. Так що в мене тут куст букет. І клубнічний на ньому, і Хеллоуін, і Рататуй. Ну, звісно, в основному тут Аватар. Покажу вам кущ, який не дуже перегружений. Ми з нього робили вирізку на ринок. Я вам хочу сказати, що 95-100% вже солодкий виноград. Так що підемо далі. Тут ви бачите, теж підходять перегружені кілограм по 100 Юпітера на кожному кущі. Ви бачите, загрузку тягне. У мене вже не перший рік, це вже років 6-7. Перейдемо далі. Тут ви бачите, окрашується Black Grand. У мене тут усі форми, які морозостійкі в основному. Він 28 градусів видержує мороз. Так що він підходить мені тут у дворі. Ну, ви бачите форму тип Ізюмінки. Ви бачите, вона окрашується вже теж. Далі у нас знаходиться форма Монна Ліза. Вона тільки-тільки окрашується, їй ще висіть та висіть. Бананас. Бананас ми вже сьогодні вирізали на ринок. Декілька грон, які більше до сонця. Він уже солодкий. Цьому ще висіть, красень Києва, ще 2 неділі. Далі у нас знаходиться Емір. Він уже ось-ось на підході. Ще з неділька йому, дуже перспективна форма.
Я рекомендую всім її мати у себе на винограднику. Хрустяща, вкусові качества дуже хороші. Це Мелодія, ну вона, це тут сигналочки дві. У мене там, я покажу, є по 1,5 кілограма грони. Це дамаска красуня. Теж дуже перспективна форма, вже ось-ось, ще з недільку її треба повисіти. Так, це тут взльот. Це ефект ОМ. Алінка, ви бачите. Алінка тут теж у мене невеличкі гронки. Там покажу вам більш крупніші. Це Василіса. Дуже у неї крупна ягода. Вона вже розм'якчається, десь через недільку буде. Кишмиш ізюмський, на мій погляд, один із вкусніших кишмишів, які у мене на винограднику знаходяться. Так, це Біла Надежда. Ви бачите, по 1,5-2 кілограма. Вона вже набрала технічну спілість, вона підходить вже через недільку на ринок. Це дальше полтавський манікюр, сигналочка тут є. Засвітилася. Це у нас, ага, це у нас ефект ОМ. Це у нас Алінка. Ви бачите, тут грона крупніша. Я вважаю, що це дуже перспективна форма. Я ще буду садити у себе на корни власні. Так як говорять, що на корних власних вона ще краще. Так, тут Тайсон. Кишмиш Бравісімо. Він надранній, ми його вже вирізали, сталося 4 гронки, увесь пішов на ринок. Це в нас полуничний, теж вже 3-5 днів і він вже готовий. Тут ви бачите, у нас Каталонія, вона вже остатки після ринку. Це у вас, ви бачите, Еверест. Дуже крупна ягода, ефектний. Там Оскар. Оскар ще неділі дві треба повисіти.
Я хочу сказати, що нам тут горобці не дають жизни. Ми отакою сіткою вкривали, але вона не дає ніякого толку. Ми вирішили закривати, щоб спати спокійно, отакими сіточками. У нас вони прошлий рік наполовину були закриті, так як менше було горобців, а цей год просто напасть.
Сорт.
Цей сорт, значить, вже сорт Альянс. Набита така хороша вкусові якості в неї. Ще недільку її повисіти треба. Далі Віктор. Ви бачите, що грони доходять у нас до 2 кілограм. Тут ягода дуже крупна, тут на дві. Двохплоскосна шпалера, там загружений він кілограм 25 тут законно є. Хороша. Хризоліт сорт. Ще йому висіть та висіть. Ця форма, ви вже знаєте, і це Лівія. Теж вже дві грони реалізували на ринок. Технічна спілість вже почала. Ну, а остальні, де перегружено трошки, то тим ще треба з недільку повисіти. Це моя селекційна форма. Я над нею наблюдаю. Це одна із перших моїх форм, які я займаюся. Це, ви бачите, Віконт. Це один із кращих форм у нас на винограднику. Ви бачите, в нього яка красива ягода, хрумка. Він дуже перспективний сорт, урожайний. Ми на ринок через недільку вже його понесемо. Це з цієї сторони ви бачите Басанті. Басанті в цьому році мене просто удивив. Дуже красива ягода. Я хочу вам показати її, що просто, як кажуть, заглядіння. Ви дивіться. Щоб її протерти, в неї такий колір, ну просто поражає. Хто в мене на винограднику не був, мимо ніхто не проходить. Вона у мене і з тої сторони три куща, кілограм по 15 на кущі є. І тут ось ви бачите, такі, тут менші гронки, там більші, там, де сонячна сторона. Він добре запилився і там чомусь більші гронки.
Це у нас Сенсація. Уже годів 15 він у мене, цей куст, ви бачите, старий. Ми ним довольні. Я вважаю, що починаючі виноградарі, які я займаються стали виноградом, починати з таких форм. Вони неприхотливі, дуже хороший виноград. Сладкий, вкусний. Хочу зауважити виноградарів для того, щоб зараз багато у деяких буває сіра гниль, обробляти треба свічом або тіл 250. Якщо немає там, значить, йодоцидом можна обробляти гронки. І дуже багато на винограднику заводиться різних кліщів, цикадки. Я хочу зауважити виноградарів, що треба держати виноград у чистій формі, під, як кажуть, під мітьолку все завертати, щоб не було ніде трави, тому що в траві заводиться оця всяка патогенна мікрофлора, оці всі наші шкідники, які заважають нам довести до кондиції наш виноград. Зараз ми знаходимося біля гібридної форми «Слава Україні». Ви бачите, що вона вже розмягчається добре. Через недільку її можна буде реалізувати на ринку. Далі тут кишмиш сторіччя. Він мене ніколи не підводить, загрузка, ви бачите, яка. Гібридна форма «Ландиш». Мускат дуже приємний. Так, виноград, який ми вже зірвали на ринок. Тут осталася одна сигналочка, я її хотів. Надрання форма «Ельвіра». Дуже приємний вкус. Хеллоуін, ви бачите. Це він тут у нас невеличкий, там в мене більші грона. Це «Аватар», перший рік сигналки. І я хотів вам показати свою селекційну гібридну форму. Я її назвав «Віка Вікторія». Я вам хочу сказати, що вона у мене сама перша почала дозрівати. Ви подивіться, який соломляний колір. У неї ягідка. Якщо її вже роздавити, то в неї Уже технічна зрілость 100% настала. Вона з легким мускатом, дуже приємним. І хто в мене був на винограднику, пробував її по вкусу, ніхто равнодушним не остався. Вона мені дуже теж сподобалася. Це моя, як говориться, новинка. Це сигналочки. На той рік я привив на кобері її. На той рік я вам покажу її загруженість. Дуже перспективна, як на мій погляд, форма. Гібридна форма княжна. Уже теж колір набирає добре, розмягчається. Через днів 10 її можна виносити на ринок. Зараз пройдемо. Я покажу вам Хеллоуін, яка із сонячної сторони, ви бачите грони, які здорові. Це у нас Купідон, він ще тільки окрашується. Чомусь він пізніше почав окрашуватися. Це у нас Віктор. Грони з цієї сторони, ви бачите, ушителі по 2, по 2,5 кілограма. Загруженість дуже хороша, тягне він добре. Хотів показати вам гібридну форму Сильвестр. Дуже рання, з легким мускатом, дуже приємна. Вона мені дуже подобається. Так що рекомендую всім її мати. Це минулорічна прищепа, так що думаю, що він у нас розростеться, цей будемо убирати. Гібридна форма Софа. Теж хрумка, дуже приємний такий смак. Так що формою я доволен цією. Наша любимиця гібридна форма Фламія. Приємний мускат, ніжний такий, солодка, неповторимий смак. Гібридна форма Талдун. Гречко, дуже хрумка, як огірок. Через неділю буде готова на реалізацію. Японська селекція Голдфінгер. Йому ще висіть та висіть, ще неділі дві. Він навіть ще й не розмягчається, але це одна із Самих солодких форм. Гібридна форма Еверест во всій красі, дуже крупна ягода. Це флагман починає. Він тут у мене хорошо загружений. Це у нас кишмиш цимус. Він уже готовий. Через дня 3-5 можна на ринок. Це у нас Загорулькіна Софія. Ми її оставили як дорога нам, як пам'ять. Вона мускат легкий, дуже приємна. Вкус має і форма добра. Алвіка цього року трошки в мене підгорошила. Того року красиві калібровані були ягоди, грона красиві. Цього року гібридна форма Мелодія. Ви дивіться, до 25 грам важив ягоди. Трошки підгорошила, але ж ви подивіться, які ягоди крупні. Солом'яний колір, хрумка, сладка. Осталась гронка одна, подарок Несвітая. Сама маленька, винесли вже всі на ринок. Вона готова, мускат. Дуже рання і перспективна форма. Це тут аватар у мене кущ. Тут Сюзанна, ви бачите, нова форма в мене сигналку дала. Дуже перспективна форма. Тут у нас Дубовський рожевий, ви бачите, які ягоди крупні. Дуже приємний такий смак у неї. Це Міланка. Вона у мене щось трошки з запізненням. Це Дніпровська красуня. Уже через днів 5 буде готова на ринок. Хрумка, солодка, дуже приємний вкус. Гібридна форма креулі Велюр. Теж хороша форма. Динька. Це гібридна форма Флагман. Гібридна форма Тарантіно. Тут Борисфен. Ще їм висіть треба. Біла леді теж ще повисіть треба неділі дві. Так, це у нас форма Дніпровська красуня.
Це форма вже не нова, любимий. Він соответствує своєму названню з мускатом. Через днів 5, максимум неділя, він буде готовий для реалізації на ринок. Ви бачите, загруженість велика, кілограм 50 із куща. Тут ось, з краю у нас Юліан, теж хороша форма, не нова, капелюшного.